Скільки б часу не лишилось, завше буде забагато. Скільки б ангелів не впало, по-любому перебор. Закриваю газ і воду, продаю ключі від хати і виходжу в світ широкий крізь зелений коридор. В чорне море, в біле поле, в сині гори, в крайні землі, в бітум неба, в біт хіп-хопу, в біг на місці, місяць май. Народився босий, голий і помреш благий і темний. Тільки цим не переймайся, тільки це в собі й тримай. Трамадоли, трабли, тапки і печеньки з ганджубасом, ворожіння мух на м'ясі і пасьянси тихих слів, і печінка, ніби жінка, безвідмовна за шинквасом, куля в серце, кава з перцем, два по сто, приємних снів. Гостра голка, груба нитка, голе шило, пара скріпок, два конверти, три пігулки, шість патронів, револьвер. Скрипка, люлька, коломийка і колекція наліпок. Він не вмер, він ще стріляє, вічний революціонер. Він не здався, він не спився, він пішов в глибокі трави, в осінь квіті, в горло джазу, в тишу спокій і мороз. Таймер серця, зумер часу, майстер слова і вистави, танець смерті, знак затертий, голос крові, токсикоз. Дух мускату, смак причастя, дзвін дукатів, сміх приматів, стук в приваті, галас в чаті і любові сірий шум. Все це свято, все це щастя, це приходи і відкати. Скільки б часу не лишилось, в сумі вийде тільки сум, тільки сум. Така примара. Чуєш, сурми не заграли, не заграли судні сурми, час розплати не настав. Скільки б демонів не спало, скільки б ангелів не впало, скільки б часу не лишилось, я не спав і я не впав.